В понеділок по весіллю зо самого рання іно радіо заграло, пробудився Ваня. Протер очі, вмився писок, потягнувся файно, вбрався в чоботи, куфайку та й пішов до стайні. Обійшовся господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць просто коло плоту. О, подумав, файно є, чвиркнув через зуби, є чим зрання погасити запалені труби. Сів собі коло яєць, на писячу будку, і всі п'ятеро яєць пішли до жолудку. Перебрав все менше більше, почистив все боти і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там зо сторожом Гаврилом по сотці шарпнули, і ті яйця всередині сі перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисне тії п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходку, за клямку термосить, то і все сі зрихтувало, та й на двір сі просить. Шарп за клямку, там заперто. О, година чорна, а коліно до коліна тресе ніби жорна. З того боку чийсь голос поважно гукає: зараз вийду, лиш в газеті статтю дочитаю. Виходи вже, я те прошу, Христом Богом молю. А той каже, треба трохи мати силу волі. Та яка там сила волі, дурний мантелепо? Побіг Іван з того всього до свого прицепа. По дорозі бідолаха шляками кидає і відразу за прицепом місце вибирає. З того боку, за прицепом, Василь Джинджиристий ходив шуфлю по подвіру, чистив пляцовисько. Зак Іван розперезався, зак Іван сідає, Василь йому незамітно шуфлю підставляє. Але Франца так тихенько, щоб Іван не видів, і потримав під ним шуфлю, кілько той посидів. Той посидів, той постояв, за ким що сі стало, і потому разом шуфлю Василя не стало. Став Іван, заперезався, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на аміачну бочку, дав два кроки допереду Та й сі оглядає, то є все же мало бути, і сліду немає. Очі стали, як горнята, глипнув туди-сюди, нижна щека з того всього впала му на груди. Так стояв десь дві минуті. Не годен зварити, як то сісти, потім встати і ніц не лишити. Встав Іван, занісся щепнув, заправився щеку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім встав, штани обмацав. Мислить, там десь може, але й там нічого немає. Що за кара Божа? А тим часом під колесом та й знеслася курка, та й лишила лиш яйце, ні одного п'юрка. Як Іван яйце побачив, що то, люди, було, він так страху верещав, аж на фермі чули. Встав, спотів, перехрестився, тут і кода байці. Він поклявся більш не пити на похмілля яйці.